Правильно. Андрій, привіт. Це я вже другий раз записую. Ось видаємо сьогодні 25 лютого Honda MNV на транзитах з твоїми підномерними табличками. Бачили? Автосалон на дивані. Так що, якщо будуть запитувати, де що, можна казати, дивіться на номери. І тут у нас автосалон на дивані. Все дуже просто. Довгоочікуваний, вимитий, вилизаний автомобіль. Сьогодні поїде до себе додому. Повністю зробили передпродажку, сертифікацію, розмитнили. Пане Володимир сказав, що можемо залишати поліетилен. Отже, залишили. Новенька, красива. Значить, основна проблема, з якою стикаються я, з якою стикаюся після того, як автомобілі приїжджають з порту. Що ми маємо? Да, все знайшли. Зараз документи підпишемо і все. Дивіться, ось ви вийшли, а у вас панель працює. Для цього треба вимкнути, як телефон.
На кнопочку.
На кнопку нажали. Все.
Угу, чудово.
Тому що коли вантажать, на ці кнопки не нажимають і машина розряджається.
А як вона заряджена?
Особливо маленький акумулятор, і все.
А як зараз заряджена, на скільки?
На 100%.
На 100%. Тобто ми сміливо можемо газувати даже.
Дуже швидко можете навіть газувати. Прошу. Так, дякую. Заходимо. Так. Андрій.
Доброго дня, Андріє.
Доброго дня, велика подяка за приємну послугу. Ось вона, ця машина.
Дякуємо.
Всі довольні, як слони, і з великою надією вперед.
Дуже вдячні.
З'їздить і замовити вас іншу. Вищого класу.
Все, супер. Дуже вам дякую, дуже приємно. Виїжджає сьогодні автомобіль. Все. Андрій, давай, тобі привіт. Ось так ми видаємо те, що ти нам відправляєш.
Дякуємо.
І цього разу на двох автівках Kia, Honda. І їдемо. Гарної дороги.
Ще один задоволений клієнт.
Не привик.